Друзі, всім привіт! Сьогодні 10 серпня, і я хочу вам показати, які в мене дині. У мене дині посаджені з розсади і є посіяні з прямого посіву. Но є нюанси, що дині зараз просто не дозрівають. Уже майже 3 місяці пройшло як з моменту висадки розсади, і вони тільки починають дозрівати. Ну це буквально скільки? Ну тиждень. Ну це реально нюанс, так як диня вже давно мала бути. Так як, наприклад, кар'єра. Кар'єра там строк вегетації 65-68 днів, якщо не помиляюся, з розсади, це не з прямого посіву. І вона мала вже бути, ну, тижня 3. Ну хай вже совуємо трошки за погодних умов, там, щоб було холодно. Ну, це все рівно. Місяць, можна сказати, місяць ми просто прогуляли. Ну, друзі, зараз покажу, які в мене є гібриди. Це в мене кар'єра від Nunhems, Анук від Innova Seeds, Каро також від Innova Seeds. Ну, Макабео це на пробу від Syngenta. Реально попробувати хочеться, бо говорили, що це пізня диня і вона довго зберігається. Ну, протестуємо, звісно. Так, ну і що в мене ще є? Ну, в принципі, по диням наче все, ну там з прямого посіву танга. А, ну ще амал. Амал з розсади і також є з прямого посіву. Тому, друзі, дивіться на відео. Зараз буду вам показувати це все. Це ось такі дині Каро та кар'єра. Каро ось така, ну ми її трошки <laughs> не догледіли пару штучок і вони трошки почали гнити. Ну, це вона така дозрівша диня, вона реально дуже смачна. Це сортип Ефіопка. Ну, коротше кажучи, реально дуже смачна. Ну і кар'єра. Але щось мені не дуже подобається, бо в минулому році кар'єра була всередині така, як Каро, жовто-жовто-гарячовий. А в цьому році вона щось біла. Не розумію чому. Або щось неправильно підложили мені, ну, але по кольору, по порам, ну, взагалі по цьому всьому, ну, вона відповідає, типу, всьому. Але всередині є нюанс. Не розумію, чому вона біла, хоча вона повинна бути жовто-гарячова. Це сортотип ананас все-таки. Ну, коротше таке. Ось така динька. Це та сама кар'єра, про яку ми зараз говоримо. Ну, чимало, є чимало реально плодів. Вже трошки зібрали, ну не знаю, кілограм може 50-60, може і більше зібрали динь. Ось такі диньки. Ну, реально вони дуже великі. В цьому році, що ну, під поливом. Ну, ось така, дивіться, кар'єра. Ну, хіба не диня? Диня. Чом би й ні. Ось дивіться. Скоро вони будуть, але все рівно це дуже пізно. Зараз 10 серпня. З розсади <laughs> все-таки.
Так, це карістанчик, тут ми вже його зібрали. І зараз я вам покажу каро. Диня каро. Ось така диня каро, як бачите. Ну, є ось такі нюанси, не розумію чому, де вони беруться, оце ця гниль. Бо коли вона дозріває, то вже починає аж сік іти. Ну, ось така, дивіться. Ну, реально гарна динька і дуже-дуже смачна. У нас фаворит був в минулому році кар'єра, але в цьому році я не знаю, чи це може ще не розпробував, ну не знаю. І Анук. Анук реально радує. В цьому році він смачний. Також дуже багато хто в мене купував. Говорять, що дуже смачна диня. Всі її хочуть, але її ще немає. Це середньопізня диня. Вона у нас почала ще 2 тижні тому, можливо, навіть і більше вже давати плоди. Як ми це зрозуміли? Тому що лежить динька без хвостика, обірваний, ну, сама по собі скидає. Хвостик просто відсихає. Навіть на відео, можливо, покажу вам. Ну, ось така диня Анук від Innova Seeds. Коротше кажучи, рекомендую. Дивіться, ну, оце кілограма 3. Вона по факту така велика, ну, може навіть більше, вона 3,5. Не, вона така велика, але по факту вона не важка. Ну і диню Амал зараз покажу також. Так, а де ж тут Амал? Амал повинен бути внизу. І ось така диня Амал. Ось дивіться. Вже вона дозріває. Ну, вона мені, чесно, дуже подобається домашня, бо магазинна вона взагалі ні про що. Чесно скажу. Така динячка. І зараз покажу Макабео від Сінджента. Ну, це теж Амал, але щось воно взагалі їх нав'язалось чимало. Ну, знаєте, мені краще, щоб вона була 2-3 кг, чим ото по 6-7. Бо 6-7 кг це реально дуже велика диня. Тут також Анук досаджували, бо трошки по плану. І диня Макабео. Дивіться, ось така диня. Будемо в цьому році реально пробувати, яка вона по смаку, по тому, скільки вона буде лежати. Будемо перевіряти, як вона себе покаже. І якщо, то на наступний рік будемо в масу кидати. Ну, це так, експериментний. Зійшли всі, як я говорив раніше в відео, можливо, бачили. Ну, але ж мені не сильно подобається, що там продовгувастий, дивіться, а тут вона чомусь кругла. Ну, я не розумію, чому так. Ну, це таке, нам головне, щоб вона показала результат. Якщо нас задовольнить цей результат, то ми її будемо реалізувати.
Так, по анук, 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 анук. Це також анук тут і диня танга. З дині танги ви будете зараз реально в шоці, бо диня танга, вона велика. Ну дивіться. Дивіться, яка велика диня, а? Ага, ні, це, друзі, не велика диня. А оце, друзі, велика диня, дивіться. Ох, оце велика диня. А оце, дивіться, о. Ні, друзі, це не велика диня. Зараз я вам покажу велику диню. Ось це велика диня, оце реально дуже велика диня. Ну дивіться, моя рука, ну, по факту реально гарбуз. Ну, гарбуз. Я не знаю, ну, кілограмів має 5-6 буде її. Ну вона легенька сама по собі. Ну вона дуже-дуже велика. Будемо, звісно, ми її смакувати. Ух, та ні, друзі, вона не 6 кілограмів, 10 точно диня це є. Вона реально важка. Це також ось танга. Тільки, ну, як бачите, менші такі дольки, бо не знаю, може це із-за того, що це друга, як то кажуть, репродукція. Кавунчики, як бачите, ще нав'язуються ось. І ось які ще дині. Ну, дині тут взагалі досівали просто різні дині, які були, насіння, навіть не знаємо, що це за насіння, де його. Просто воно було, досівали просто прогалини, коли з прямого посіву кавуни не зійшли, кажу, сійте динями, щоб було зрозуміло по строкам стиглості. Ну, як ви розумієте. Це взагалі не зрозуміло, що це за диня. Можливо, це амал, можливо, це кар'єра, хто знає, може взагалі. Ну, мені здається, що це кар'єра, бо пори такі, як у кар'єри. Да, це більше, що це кар'єра, але ну, будемо дивитися, звісно. Це не зрозуміло те, що за диня, ну взагалі. Такий рядок прямий посів взагалі ну, не дуже радує. І ось такі дині, ну реально велика диня, ну, це, здається, кар'єра теж. Так. І диня Сара. Десь диня Сара від Innova Seeds. Я її хотів більше посадити, я взагалі хотів її посадити з розсади, але, на жаль, я трошки провтикав. Ось така Сара, прямий посів. Ну, щось її взагалі мало. Вона просто не посходила. Як я говорив раніше, що наш третій рядок взагалі ні про що. Просто робота, гроші на вітер. Ну, ось дивіться, скільки її тут. Бачите, яка ось. Ну, вона реально смачна і вона дуже-дуже рання. Ну, ми в наступному році будемо її пробувати. Знову садити тільки через розсаду, щоб не забутися. Ну, нав'язалось чимало. Ну і, як я кажу, що досівали різним насінням. Є ось такий вогник, більш за все, може хто знає, що за насіння. Ну і ось така ще Сара. Дивіться.
Гарненька динька. В минулому році теж вона всім сподобалася, також Емі сподобалась, але ми в цьому році не садили. А в наступному будемо трошки грандіозніше реалізувати. Будуть різні експерименти, покажу вам. Ну, коротше, все як положено. Ось такі диньки, анук, кар'єра. Амал уже ми з'їли. Каро. Каро дуже всім сподобалася оця динька. Реально дуже, дуже смачна. Ефіопка, сортотип. І анук медова роса. Також кар'єра, сортотип ананас. Ну і кавунчики. Ну, кавунчики вже попаковані деякі. Хто що куди, кому. Ну, коротше, як бачите, ось так. Ну, диньки всім сподобалися. Трішки є отакі тріщинки, але це, ну, ніяк не впливає на його смак. Він не гниє, вони затягуються, засихають, тобто все дуже добре. Друзі, ось така кар'єра. Зараз я вам покажу, яка вона всередині. Вона повинна бути жовто-гарячова, як сортотип ананаса, а вона всередині біла. Тому, друзі, дивіться. Так, не тікать. Ні, бачите, то значить палець якесь насіння. Дуже ароматно. Зараз будемо посмакуємо. Ну, більш все, що якісь є нюанси з насінням, так як одне біле, а інше ось таке, такого кольору. Ну, це правильний колір кар'єри. Я вже думав, що все, торба. Чуєте, як Данило говорить? У-у. Будемо смакувати. Тепленька, звісно, ну нічого страшного. Друзі, це вона. Але, як бачите, це ось така прожилка, трохи зеленкувата. Вона повинна бути як мінімум, ну, плюс-мінус 3-4 мм. А тут по факту майже сантиметр. Тому, друзі, але вона реально смачненька. Цукор поміряємо вже пізніше.
А мені дай. Може.
<laughs> Ну, да. Друзі, сподіваюсь, вам відео це сподобалося. Ви побачили, які в мене диньки, які є нюанси, побачили, які реально великі дині сорту танго, Амал, Анук. Ну, коротше, реально в цьому році дуже великі дині, але просто не дозрівають. Ну, дозрівають тільки дуже повільно. Тому, друзі, пишіть в коментарях, можливо, якісь поради, можливо, якісь в мене є нюанси, що я щось неправильно зробив. Напишіть це в коментарях, поставте вподобайку, якщо не подобається, дизлайк ставте, ну, відповідно. Ну і підписуйтесь на канал. Тому, друзі, гарної вам днини!